Шановні майстри, моє вітання. Сьогодні я хочу поділитися з вами результатами моїх випробовувань деяких алмазних гальванічних коронок. В мене на тесті два виробника, три коронки. Перша коронка — це торгівельна марка A S T, друга — це торгівельна марка Tomax і третя — це торгівельна марка Tomax з приставкою Professional. Чим відрізняється Professional від звичайного Tomax? Це пластиковий корпус, центровочне сверло та на упаковці вказано, що можна працювати без водяного охолодження. Як завжди, мета мого випробування – це дізнатися реальний ресурс цього інструменту. Випробовування я робив на тільки з водяним охолодженням, не дивлячись на те, що у торгівельної марки Tomax Professional указано, що можна робот-, робити випробовування без водяного охолодження. Я точно знаю, що такі коронки, тобто гальваніка без водяного охолодження, вийде швидко із тесту, і ми не побачимо реального їхнього результату. Е, діаметр коронок на тесті сорок міліметрів. Водяне охолодження, як я вже сказав. Е, що хочу сказати про сам процес. Спочатку, спочатку тестування коронка Tomax Professional показала швидкість вирізу в два рази, майже в два рази швид-, швидше, ніж коронка A S T і Tomax звичайна. Але десь на середині, тобто двадцяте, двадцять п'яте, двадцятий, двадцять п'ятий отвір, швидкість вирізу у всіх трьох коронок приблизно вирівнялась. Колись я вже мав справу з коронками торговельної марки Tomax, але тоді вони виглядали, вони були зовсім іншими, іншими по структурі на, іншими по структурі. Що додали? Додали розрізи на корпусі і ал-, алмазного алмазів з, е, більше майже в два рази порівняно з тими коронками, які були десь три-чотири роки тому. Тож, з-, відразу перейдемо до результатів тестування. Коронка A S T показала на тестах тридцять вісім отворів. Коронка Tomax Professional показала на тестах сорок вісім отворів. Коло-, коронка Tomax, звичайна Tomax, показала п'ятдесят отворів. Але цією коронкою можна ще робити п'ятдесят плюс отворів, але я цього не буду робити, тому що, е, торгівельна марка Tomax це майже, е, це най-, майже найдешевша, дешевший виробник, е, алмазних гальванічних коронок на ринку України. Тобто п'ятдесят отворів для найдешевшого інструменту на ринку України це і так вище криші.
Тобто робити п'ятдесят плюс для найдешевшої плитки коронки це не має ніякого сенсу. Саме тому я зупинився на позначці п'ятдесят отворів. І саме по, по цій причині я беру цю коронку собі до арсеналу і рекомендую вам спробувати її також у роботі. Шановні майстри, на цьому мої випробування не закінчуються. Є ще багато виробників, є ще дуже цікаві коронки. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу. Слава захисникам України. До зустрічі. Пока.